Ну що, вивіз корову пасти, пішов на могилки? Пішов на могилки. Зараз, ой. Зараз я йду на могилки, зараз йду на могилки. Добре, добре, зараз я корову вижену на пашу, бабо. Добре, вижену. Вижени, вижени, Матіус, вижени, Матіус, корову на пашу. Бо я вже не дуже, я вже стара. Не безпокойся, бабцю, поможу. Що треба, скажеш, я поможу. Вигнати на пашу корову чи не вигнати? Так нема охоти робити. Добре, я зараз йду. Ну, то добре, добре, Матіус, а то я не дуже, я нічого не можу. Ото я тобі зараз яблучко дам, щоб ти собі покуштував. Я його так не хочу, бабо. Вони мені вже короблять, ті яблука. Ну на, ну з'їж, ну баба, ну, будь ласка, внучку, ну добре, давай, баба. Якось з'їм. Зараз не буду їсти, я зараз на прогулку йду. Добре, зараз, бабо, з'їм. Бо зараз нам. Ну то зараз корову виведеш. Добре, добре, я зараз йду. Газету читає, а я повинен на пашу корову водити. Так мені вже все коробить. Ох, чорт візьми, як воно мені все задовбало. Слухай, ти чув сьогодні, що сьогодні ти його, що сьогодні новий маркет відкрили? Сьогодні маркет новий класний відкрили. М'ясне відкрили. Будеш свіжину брати чи не будеш? У мене нема грошей, ще пенсії не получив, я ще зарплати не получив. Ех же, ті учні мені короблять, як воно мені надоїло. Роби, роби, викладай ті предмети, йду я. Так, сідати бігом. Сіли бігом. Сіли бігом, я сказав. Сіли, будь ласка.
Так, зараз будемо вчити урок. Хто там що вивчив, хто до дошки, то виходь, хто не до дошки, тому двояку ставлю. Давай, хто там буде вчити урок? Так, давай. Так, так, давай, Філючка. Філючка, виходь до дошки. Двойку получила. Виходь, Філюк, до дошки. Я не вивчив. Ну, то значить двойка. Ну, тут, значить, двойка, не знаю, то я двойку ліплю. Уже, каже, куробите вже всі. Нічого не знаєте, сюди приходите вчитесь. Так. Я зараз вам один урок, ну, один урок поставлю. О, завучка заходить, зараз буде відкритий урок, зараз вам буде кірбіз. Нічого не знаєте, то на ваші знання перевірить добре. О, завучка прийшла, зараз вона перевірить ваші знання. Хто не знає, то йдіть звідси, хто знає, лишаєтесь. Я прийшла на відкритий урок. Будь ласка. Будь ласка, Матіус, я прийшла на відкритий урок. А що там таке є? Знову щось виробив, знову вікно побив. Вікно побив. Я не бив. Побив вікно, зараз прийдемо на розборки. Хто вікно побив? Признавайтеся. Я зараз йду, пишу, я зараз йду до батьків. Батьки зараз вас бігом розберуться. Я йду до батьків. Ви скільки мені витратили часу, я повинен урок зірвати. Я зараз йду до батьків. Вікно побили, відповідати. Я йду до батьків. Все, намасили. Я пішов. То ти, Філюк, побив вікно? Я. Ти, Дацюк, побив вікно? Я. Так, заходимо, йдемо до батьків. Ого-го, зараз нам перепаде. Нам зараз, ну що там таке робиться? То каже Філюк і Дацюк що будуть відповідати? До батьків підемо, вікна побили? Так, так, Матіус, побили вікна, Філюк побив вікна, Дацюк і Сась. То тут така петиція, а що там таке пише? Ну, так каже, хочу заяву написати в міліцію, я нема совісті писати.
Не треба писати тієї заяви. Ані, Ані, не пиши тієї заяви. Та Бог з ним, хай Бог прощає їм. Не треба писати. Давай лише одне. До батьків підемо, нажаліємося і скажемо, що побили вікна. Дадуть батьки їх насварять, і все буде нормально. Не треба цього робити. Хай їм Бог відпустить, хай їм Бог все прощає. А міліцію не треба йти, треба до батьків йти. Міліція нічого не поможе. Батьки струсануть, дадуть стусана, і все буде добре, і будуть сидіти. І що тут таке написано? Ну що написано? Ну пішов, слухай, побив Дасюк Синюк і Сач вікно в школі. Ху-ху-ху-ху. Нічого собі, петиція така, то скарга буде на них написана, то зараз буде, каже, весь район знати, що побили вікна. Ай-яй-яй, така віра, такі штунди, а вікна по школах б'ють. Нічого собі. Ну, то добре, Ані, я розберуся, добре, я розберуся, хто вікно побив, то я розберуся. Двойки ставити, занижувати оцінки, хай не думають, що вони такі круті, що вони такі вже аж дуже. Добре, добре, я зараз піду до батьків і все виясню, добре. Ну, добре, бувай. А що там таке? То правда, що вікна побили? Правда, правда, Адольф. О, каже, пару копійок покладу, треба подзвонити до батьків, бо то вже, каже, так розперезалася. Алло, ваш син побив у школі вікна. Будь ласка, приїдьте, заскліть. Заскліть вікна, ваші діти б'ють вікна. Так, добре. Ну що, дайте мені ті квіти, мені треба матері квіти купити. Я зараз йду до матері на могилки. На матері на могилки йду й до батька. Давайте самі хороші квіти. Ти граєш в футбол, а тут, каже, всякі лазять. Ну що собі? Ну, то давайте, то я батькам квіти купив. Тут каже, що в мене друг малий похоронений, треба покласти.
Ох ти дивися, ну то гриби, гриби, де той каже, Рома похоронений, де тут похоронений Рома? Я так і жду, де він похоронений, не знаю, де то є. Де тут Рома похоронений? Не Рома, не його гроб. Ох ти, нічого собі, то може і Рома, я не знаю. Кажуть, що тут є Рома, а тут його й близько немає. Чому я сюди приїхав, якого милого? Чорт возьми. Ну скільки гробів, скільки людей похоронений. Нічого собі. Що з цими квітами робити, Бог його знає. Ромки не можу знайти. Да, погано, нема де їх покласти. Ай, зараз де-небудь покладу, зараз де-небудь покладу, де-небудь покладу і. Ех, хай тут і будуть. Куди я їх покладу, як я не знаю, де Рома похоронений. Ех, іду я. Ти куди? А ну давай, поїзд тікає. Поїзд тікає, підождіть мене. Що таке робиться? Підождіть, я тебе прошу. Благаю. Ай-яй-яй, а ми, дураки, вийшли. Ми думали, що тут все, а тут не так. А що тут таке робиться? А що тут таке робиться? Я вікна не бив. Простіть мене, я не бив вікна. Та прощаю вже тобі, Павлік. Прощай, що ти ті вікна побив. Що тут робити? Нам не до того. Утік, утік, каже, поїзд, то що вже тут робити? Просто там, Матіуш, що я вікно побив, прощаю вже, все прощаю. Бог з ним, я його вже сам куплю, я вже сам гроші виділю. Нічого собі, куди попали я? Під дурного хату, чорт возьми. Під дурного хату попали. Нічого собі, ну і робиться, ну й да. Дивися, ми вже нарешті вийшли.
Ну що тут такого? І того немає, і того немає. Ну що тут такого? І того немає, і того немає, і нема, і за що того купити. Ну я так тебе люблю, люблю, я все одно люблю, любов'ю Христа. А чому ти так утікаєш? Та все ж буде, ми все купимо, що треба. Ех, да, Боже, прости, бо не відає, що чинить вона.